Ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції кропивничанин Олександр Неділько у Чорнобильську зону, розповідає, потрапив у вересні 1986 року.
Ми тоді, от для нас, да, воно ж отак, як ми от сидимо, да, ми ні вкуса, ні запаха, ж нічого немає. А вже коли з прибором ходиш і розумієш, то, да, що цифри якісь там прибор показує, ні захист індивідуального захисту. От такий самий ліпісток і така сама форма ХБшка. Да. Оце весь засіб, так сказати, індивідуального захисту. Ми щоденно здавали в правительственну комісію от ці дані по різним точкам. Хтось по одному маршруту, хтось по другому, і составляли карти цього радіоактивного забруднення. В мілірентгенах там 1500, там 2000, там, да, там, деяких точок там 10 тисяч.
Місяць у Чорнобильській зоні, каже, позначився на його здоров'ї через 6 років.
В 92-му вже група. Спочатку третя, вже почали люди звертатися, поможи мені, поможи мені. А потім запропонували, ну давай очолюй нашу організацію. У 2002 році я очолив обласну організацію. Ну і з того часу, так сказати, да, почав як міг, так сказати, да, звертатися до органів і місцевої влади, і державної влади, там, да, на всіх рівнях. Щось удавалося, щось не зовсім удавалося.
Говорить, з пільг як ліквідатор отримує відшкодування за харчування 200 гривень на місяць.
От, наприклад, пільга по безкоштовному проїзду в міському пасажирському транспорті. Покажу я будь-які маршрутки своє посвідчення, мені кажуть, мені задають питання, да, сьогодні, а що це? Ну як, посвідчення. Тільки учасник бойових дій в АТО. Приходимо в поліклініку, да, позачергове обслуговування в медичних закладах. Хірург, в нього написано, учасники АТО обслуговуються позачергово. Я говорю, що це за надпис? А чорнобильці? Або зніми, або припини дискримінацію.
Розповідає, чому після майже 20 років роботи в громадській організації захисту інтересів ліквідаторів вирішив припинити свою діяльність.
Був так, кажуть, сумний такий випадок, да, коли і атовець, чи це, і афганець, і чорнобилець, вертольотчик з Олександрії, там, да, онкохворий, перша група інвалідності, нуждався, ну, в лікуванні, там, да, і ми не змогли, так сказати, допомогти, тобто за рахунок, там, щоб державних коштів йому там якісь пільги там надавалися, на ліки, там, да, або препарати якісь купляли, там, да. Він узяв та й помер.
У законі про статус і соціальний захист людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, йдеться про те, що вони можуть скористатись 30 видами пільг.
Незалежно від того, чи з'явилися учасники антитерористичної операції, на дану категорію діє закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто пільги не змінилися ні по проїзду, ні по іншим видам надання пільг. Ліквідатори мають право першої і другої категорії на пільги на житлово-комунальні послуги, і їм надаються ці пільги в розмірі 50%. Також відповідно до закону України про статус ветеранів війни, Ліквідатор, який прирівняний до осіб внаслідок війни і на них діє закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, то такі громадяни користуються пільгами на житлово-комунальні послуги в розмірі 100%. Наразі на Кіровоградщині для Кіровоградської області передбачені видатки в сумі більше 21 мільйону. За рахунок цих коштів здійснюється фінансування за шістьма напрямками. Це перший напрямок – компенсація на додаткову відпустку. Другий напрямок – це компенсація дітям з інвалідністю за рахунок коштів державного бюджету в сумі 2,1 мільйон гривень. Це дає можливість забезпечити санаторно-курортним лікуванням чорнобильців першої категорії. В середньому одному ліквідатору в рік отримати безкоштовно ліків порядка на 1300 гривень.
Додає, на території області на квартирному обліку перебувають понад 30 чорнобильців.
Програма реалізувалася до 2013 року за рахунок коштів державного бюджету. І останні придбання були здійснені, я згадую, в Ульяновці і в Новоархангельську було в 2013 році було придбано два житлових приміщення. Проте, в зв'язку з подіями, які відбулися в 2014 році на Заході, ця програма призупинилася і фінансування її за рахунок коштів державного бюджету не здійснюється.
Ольга Проценко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.